Так, доброго дня. До вашої уваги отакий от е, мангальчик невеличкий. Ну, він у нас називається вуглик. Значить, по основним характеристикам, що тут у нас є? Ну, як завжди, він зроблений з металу товщиною три міліметри. Е, пофарбований жаростійкою фарбою, котра вісімсот градусів витримує. Значить, із його таких е, фішок е, він е, зроблений, ну, він отак гнутий. Тут, тут і внизу там є загиби, і через це він має дуже високу жорсткість. Крім того, тут є підсилення іще от такі. Ну і мангал має невеликий розмір, тому е, можна не переживати, що його там поведе, покруте, це все діло буде стояти довго і надійно. Е, далі, по розмірам, ширина у нього чотириста п'ятдесят міліметрів і глибина триста, ну триста двадцять. Вот. У цього мангала є фішка така, що у нього ці ноги, вони складаються. Зараз я покажу як. Так, ну, отак він розбирається. Раз. І от він у вас розібраний. Це складається тут одна в одну, тобто отаке воно плоске виходить. І ця частина стає всередину. Вот. І у нас цей мангал тепер зручно можна зберігати десь там в гаражі, в сараї чи в кладовці, або при виїзді на природу. Також він доволі зручно ляже, ну, майже в будь-який багажник любого автомобіля. Також до цього мангалу у нас є от така от сітка чавунна. Хто любить користуватися не нержавійкою, а можливо чавунні, чавунні сітки комусь більш, більш підходящі. Тобто вона сюди так гарно е, лягає. І, ну, виробництво сітки не наше, але в продажу вони у нас є. І також на цей мангал можна поставити нашу універсальну наставку до казана і користуватись уже цим мангальчиком як пічкою до казанів. От. Тому звертайтесь, місто Дніпро, проспект Слобожанський, тридцять п'ять, або на нашому сайті Tzar Grill, контакти я лишу під відео. Будемо раді, якщо ви до нас завітаєте. Все, всього доброго, до побачення.